У нас нова серія починається ось так. Це чудовисько стоїть там, ми його поки не трогаємо. Чуєте цей звук? Цікавий. Тут же трішки хтось прогрівається, а то ревнощі, ревнощі. Я два тижні до нього не приходив. Гріється, гріється молодий. Да. <laughs> Два тижні у нього не був. Даже навіть сюди не заглядував. <laughs> Ще трішки прогріється. Будемо його пхати до гаражу. Треба подивитися, що там поламалося. Я гадаю, що це просто редуктор. Підкинемо редуктор. Вот, у мене є. Правда, пара не чотири один, а три шістдесят три, щось таке. І є три сорок п'ять. Ну, поставлю три шістдесят три. Ну, що є? чотири один, на жаль, нема. А вот, ну і наступну суботу поїдемо кататися на площадку. То я вже сумую трішечки за дрифтом. Дуже сумую. Тому ось так починається нова серія. Ми погнали міняти редуктор, тестити, дивитися, прибирати якісь косяки і будемо далі кататися.
Yeah, she was the finest dime. I'm talking one of a kind. I saw her face like, whoo, goddamn, is she bomb, you know. I hit the lab, she might come along. Even if she don't, she might listen to my older song. See, I never meant to hurt you. I know we all say that, but goddamn, the things that I do to have you back. I put in work to show you that I be changing. Young dude, put in all my feelings in a blank disc. I never really go out, cause truthfully, this life has got me stressed out. So I be sleeping through my classes, future out the door now. But one thing that it surely never changed is the rush and wish I get when you hit me up, it's crazy. I don't mean to brag, not the one to boast, but it's not a lot of dudes that get close to the cold. But it's no in the end, we gon' be alright. But till then, I'm waiting till you tell me catch that flight, then I'm off. <laughs> Just vibe out, man. You know what I'm saying? Just listen to what I gotta say.
Без ефіру взимку на карбах нікуди. <laughs> Блін, як я за ним скучив, ви собі просто не представляєте. Хоч він такий весь в багнюці, во всій фігні, такий страшний, ще на яхіних колесах. <laughs> Мої колеса десь там лежать. Ну, коротше, я скучив за ним просто жахіття. Ви собі навіть не уявляєте. Я два тижні його е, не чіпав, навіть не заглядав в гараж, що те з ним, що, як. Тому сьогодні буду максимально планую займатися їм. Подивимось, що там з редуктором. Я гадаю, що це просто редуктор. Зараз я вам все покажу. І зробимо передній бампер. Я забрав свій кусок.
І цей кусок треба полагодити. <laughs> Там соплі якісь там такі. Не дуже круто, але я все полагоджу. Все, зараз передіваюся і спускаємося в яму. Бо мені самому любопитно, що там трапилось, бо я в яму не лазив. Я отак от, от якось з, з тренування з площадки з прошлого разу просто доповз додому і все. Звуки ви чули, так? <laughs> Ну, коротше, погнали працювати. Погнали працювати. Так, ну, помімо того, що він трішки всикається, проблем інших я не бачу. Все на місці. Піввісі на місці. Коротше, це просто здох редуктор. Тому зараз я його скидаю. Виставляємо машину, все скидаю і дивимось. А, <clears throat> скинемо задню кришку, подивимось, що там хоч трапилось. Мені цікаво. От, але це вже тоді, коли я його прям зніму. У мене обичний узкий редуктор, якщо широкий, то, по-моєму, тут два бовтики наверху повинні бути. І це типу як <clears throat> широкий редуктор. І ще потрібно подивитися подушку, бо їй прям плохо. <laughs> Ну, коротше, зробимо, все зробимо. Все, пігнали розбирати. Підняв машину. Е, ну, звуки такі цікаві. Зараз. Ну, коротше, ну, я гадаю, що це редуктор де-то там закусує. Щось робить. В общем, знімаємо та дивимось. Вскриваємо його однозначно, смотримо, що там не так. Благо, що це недовго робити. Зараз трик-трик і він знятий. Видірнув редуктор. Зараз вскроємо кришку. Подивимось, що. Ну, коротше, я вам можу вже сказати, що тут просто десь обламало хвостовик. І там все плохо, але дуже цікаво, <laughs> що там внутрі після всіх моїх отих лютих перегонів. <laughs> Зараз подивимось. Так, запахи так собі. Ух, <laughs> круть. Зараз покажу. Лють. <laughs> Дивіться, зубчики. І трішки відійшла заварка. <laughs> Шкода, дуже шкода.
Насправді був крутий редуктор чотири один, я на ньому від'їздив два роки в такому темпі. Шкода хлопця. Ну, це все. Ну нічого, зараз підкинемо на інший і вперед. Далі кататися. Так, доброго ранку. Ми вже ось такі. У нас все готово. Редуктор поміняли. Стоїть. Зараз там пара три шістдесят чотири, як я казав вчора. І сьогодні субота. Сьогодні їдемо на тести. Якраз така влажнувата погода. Ось таке от щось. Сполоснемо. І сьогодні поїдемо як міслуха. <laughs> Бо ситуація яка, коротше, я просто забув, і мені просто було трішки впадло, і не, не було часу робити бампер. І я вирішив просто їх познімати і все. <laughs> І більше нічого не робити. Тому зараз все перевіряю і будемо їхати. Спробуємо, як вона їде. А, вот, на редукторі три шістдесят чотири. Думаю, буде прикольно. І я гадаю, що вона повинна а, швидше їхати. Бо був редуктор чотири один. Вот, а це буде три шістдесят чотири, тому дуже цікаво. Я не знаю як, ну, але спробуємо. Це, кстати, її самий перший редуктор, який був на неї з самого початку, коли я її купляв. Я на ньому тестив, пригав, катався, але був двохлітровий бе ем вешний мотор і нічого не виходило. А, і сьогодні хондовський мотор, той самий редуктор, сімнадцяте колесо, а я тоді їхав на п'ятнадцятому. І подивимось, як буде їхати машинка. Ну, коротше, я дуже сумував за цією тачкою. Вона два тижні стояла просто так от в гаражі, після того, як пом-, я поміняв редуктор. І я прям сумував. Не диви-, не дивлячись на те, що є картинги. І, ну, сумував за машиною, реально. Так що сьогодні покатаємося, аж улыбка у мене на лице просто <laughs> не уходить. Ну клас. Скучив за нею. Просто гарнюня. Я от на неї як дивлюся, ще ми зробимо їй а, нормальний якийсь такий свого роду пандем на ці крила. У мене є мислі, і ми їх зробимо. Я думаю, буде дуже круто. Задню вісь поки так і залишу. Вона в арках сидить прям, ах, як сочно. Можливо, тре-, потреба буде сьогодні зажати задню підвіску, я ще не знаю. Ну, коротше, сьогодні буду тестити.
Ну, клас. Я кайфую від цієї машини. Бо мені коли питають, чи хочеш ти її продати, іноді кажу так. Іноді кажу ні. Але в душі я розумію, що ні. Ну, поки я її нікуди не буду продавати, якщо, ну, не буде в мене потреби. Поки в мене потреби її продавати немає, у мене дуже багато на неї планів. А, і є що, ще що там робити. Но я кайфую від цієї тачки. Просто кайфую. Ви просто подивіться. Ну гарно, гарнюся. Мурка вже прогрілася. Молодець. Зараз ще намиємо. Буде красотка. Все, поїхали митися, а потім на площадку. Я вже їду. Хлопець усе собирається. На мені дуже сьогодні допомагають. Картинги теж їду сьогодні на площадку. От, але це вже буде в серії про картинг. Я вже зараз вилітаю з гаражів і бігом мию машину <laughs> і трішки заправляю. Але може мені вистачить потім, якщо треба, з'їжджу на заправку вже після уроку. Ну, коротше, бігом на мойку їду, бо прям треба. Воно все заляпане, вона брудна, тому треба. Погнали. Блін, ну це по-своєму кайф. Їхати на корчі. <laughs> Прям кайф. Треба трішки її помити, бо поїдемо, поэтому їдемо. Їдемо митися. А я дуже не газую, бо у мене позаду всякий мотлох валяється. Тому просто так стараюся їхати аж цілих нуль кілометрів. <laughs> Може, колись я цю приборку та зроблю. <laughs> От, але поки не до неї. Клас, я дуже сумував за цією машиною. Прям дуже.
Ay, I pull up, ay, with the bag. Ay, if I need to work, I hit the lab. Number sitting on the dashboard, but it ain't about the speed, it's about that where you at.
And now we vibe, this is how I ride, this is how we ride, too alive, do it for my tribe, pull up, then we slide, forty-five, we gon' we gon' ride, pull up, then we slide, forty-five, we gon' we gon' ride, pull up, then we slide.
I ain't never gonna fall, flying up and high than I'm all. I ain't I'ma fly up in the ball. I've been trying to evolve, running out of time, trying to solve, running out of mind to revolve, trying to find what I lost. All I'm on, what it costs. I've been trying to carry no sauce, trying to bury my thoughts. Cold heart, hurry more frost. In my sights all blurry eyes crossed, wasn't raised, wasn't boss. Going on my grave as a boss, running on my way to the cost when I'm paving is off. Any other way, I've been lost. Nowadays, paid to be sauce, but I'm on I've been too throw, too cold, flow sweet like glucose. Arms length, that's too close. All guap, never needed but the kudos. Yeah, you're full of your fake, don't panic. You're full of outrageous manner. You're ready or not, don't panic. Light up my block, botanic, tannic. All of my plays organic. All of my days I'm manic. Yeah, all of y'all hate can't stand it. And it's too fake, that standard. I've been at the top so long, I kinda way down. Haters, yeah, they playing, but this not no playground. See you tryna pull me, but I don't feel way down. Heard you tryna play me, but your boy don't play.
Ay, pull up
Хана колесу, короче.
Ay, if I need to work, I hit the lab.
Все.
Numbers sitting on the dashboard, but it ain't about the speed, it's about that where you at.
Оно так и было.
Любі мої друзі, що я вам хочу сказати? Тести пройшли удачно, <laughs> але катався не я, ну я трішки покатався вже там на сімнашках, катався Яшка, <laughs> от, скатав дві покришки, хлопнув колесо. Коротше, молодець. Тепер треба більше працювати з зчепленням. А, темп швидший, їде швидше, і треба в деяких моментах, де я раніше не працював, зчеплення просто газував, треба клачувати. Тому все буде нормально, діло звички, треба просто звикнути і все буде просто пушка. Мені все сподобалось, як вона їде, а, от, як ускоряється, як розганяється, тепер трішки довші передачі, і в мене є е, вже якийсь діапазон е, керуванням, е, как би, ну, дозування газом, а, от, на деяких оборотах. Тому а, звикнемо і все буде пушка. Вам дуже дякую, що ви подивились цю серію до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та до нової серії.